Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого у вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидитимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.